Їдемо на інше поле, вони розташовані в різних місцях, у нього хоч площа невелика, але поля в різних місцях. Оце поле ріпакунеком. Ми тільки що були. А поруч сусід також обробляє. Це добре.

Яка міцна рослина? One, two, three, four, five. Гуд. Дуже гарний розвиток. Дуже здорова рослина. Якою нормою тут сіли і коли? Ферс Октова. 1 октября сіяли 1 Сідороваті кілос про гектар. кілограм на гектар. With fertilizer without fertilizer? Uh, in, in the fall, we are not allowed to put fertilizer on. Um, we put on here uh, 45 kilograms uh, ammonia. 45 kilograms of ammonia. Sp sprayer? Sprayer. It's uh, liquid ammonia. Liquid <inaudible> ammonia. When? Um, around uh, first of March. 1 березня. And after that we put um, 70 kilos of uh, nitrogen on yeah, nitrogen in manure on. І також 1 марта oh, yeah. вони внесли 75 кг азотних добрив. При посіві вони давали якісь добрива? Ні, вони, я вже запитав, не давали. Вони... Чому? Ем, um, you mean when when we put the plant in, put fertilizer on. It's De? not allowed in Germany. Ah. we're not allowed to put fertilizer on in the fall we have a, we have a time where we are not allowed to put uh, nitrogen uh, ammonia fertilizer on вони не можуть застосовувати з 1 по февраль місяць вони не можуть використовувати а фосфор we can put it

А так органічні добрива використовують. Or use organic fertilizer, yes? Yeah. Mm -hmm. How many 8, kilograms 8, are organic 80% of our, of all fertilization is organic. 80% це органіка. Коли органіку вносять? Beginning of March. That's why we have some in here. We we have have in in here. a you can see it later in, in the shed. Також в марті місяці вони їздять yeah, спеціальною yeah. машиною, тому Та такі great. широкі колії. А скільки вони дають на гектар і коли, як часто? Yeah, 150-160 кілограмів. А so. times use? Three times. Три times first in first, March. First in March with a sprayer. Next. And then first time with a organic manure. Okay. Починають в марті і через декілька тижнів ще два рази. Буквально поросли нам. Я виз визе за го систем А вони по землі видно є трубки там такі. No, може, щоб да. не, не було опіків. Опіків так. Uh, what was It was uh, oats, halfa, um, beans, um, facelia, and uh, what else was in there? The Öl-Line. The How many components you have? Uh, four or five. That's components. Uh, like uh, how many kilograms? Um, 50, 50. No, 50. All Germany guys use 50 kilogram cover crops. <laughs> I know this. It depends on the seed size. Eh? 50 kilograms of beans is not much. 50 кілограмів... Це стала практика, з 50 кілограмів, вони менше не хочуть спробувати. скрізь, да, по Німеччині, де я чую 50-55 кілограмів. Чому 50 кілограмів? Чому вони, вони думають, що за рахунок кілограмів вони досягнуть певної зеленої маси на полі. І вони постійно дода домішують бобові, тому що це дешевше, а не якоюсь дорогою культурою засівати 50 кілограмів, а вони додають бобові. Щоб збільшити масу, ну і зелену масу на полі, вони самі роблять покривні культури суміш цю, ці закупляють. Пашлі. Саме бай, саме бамасал. Вони міс, щось купують, щось додають самі. Такі компоненти, міс, як бобою, вони додають самостійно і вирощують їх самостійно, а інші компоненти вони купують. Угу. Дуже гарна. Звертаю увагу, дуже гарна структура. І коли я дивився в камеру, мені здавалося, що це суха земля, а вона мокра і має гарний такий. Знаєте, зараз вона навіть, я обично я кажу, пахне погребом, а зараз вона. Якимось таким свіжим. пахне. Це, мабуть, так пахнуть корені молоді. Вона дуже такий рослинний, якийсь запах. І бачите, вона оказується дуже волога. Я думав, що вона суха, а вона, бачите, зліпляти можна. Але яка вона структурована? І Філіп звернув увагу на те, що тут багато коренів. І ми це розуміємо, така структура, тому що тут були покривні культури. А друге, тут що дуже багато ходів від черв'яків. Бачите? Он. От вони їх. Скрізь видно. І воно просто пронизано цим. Оце і є здоровий ґрунт, німецький ґрунт. Ми, у нас є такий стереотип. А от, а от наш і наші друзі. такий стереотип, коли я їхав сюди. Багато було скептиків, чи я знайду тут науціл. Але в Філіп тут вже я бачу, у нього є філософія, і у нього немає сумніву в тому, що він робить. І навіть коли навкруги його сусіди обробляють його, це, бачу, він стійко ніяких сумнівів в своїй практиці у нього немає. Оце великий респект. І те, що я бачу, саме головне, це. Те, що, як у нього виглядає ґрунт. Респект. Дуже гарний ґрунт. Бачите, як виглядає. Тут тільки розгребли і вже бачимо, тут працюють черв'яки, ходи їх, і тому не дивно, що такий розвиток. Дуже гарно виглядає ґрунт, відчувається він живий і дуже здорові рослини. Здоровий ґрунт, здоровий фермер. Good soil, good farmer. Я запитав, з яким міжрядям вони працюють, і для мене було це дивно, що в Німеччині вони обирали міжряддя 27 сантиметрів. Оце тут постійно 27. 27. Так? Бінз. Вони сіють всі культури: пшеницю, овес, бобові і рапс на міжрядку 27 см. Чому він обрав 27? Вони використовують технологію «Ноутіл» разом з покривними культурами. І сіяти після покривних культур, і після кукурузи, після великої врешток рослин на полі краще з таким міжрядом. З розширеним, чим вузьким, так? Так. А кукурудзу вони сіють на яких? 70? 75? 75 30 inch. Oh, okay. It's common here. Everybody uses uh, In Germany? In Germany is 75 uh, вони вирощують кукурудзу на 75 см, ну тому що так прийнято в цьому регіоні. І вони її вирощують на зерно, а потім пускають на корм. — А чому 75? Не 70 у кожного коренчика 75 сантиметрів, у кожного плентка 75 В Німеччині більшість використовує 75, а невелика частина використовує 50 сантиметрів для посівки. І техніка для посівки на 75 і для збору. Ну, Вони мають все обладнання стосовно цієї міжрядки. Коли після кукурудзи виносіють іншу культуру, вони вдоль рядів сіють чи поперек там, з якимось? Афтерною, так. Ми робимо це завжди з маленьким рівнем. Невеличкий вугол вони беруть. Багато набивається і забувається, якщо сіяти порядок. Тобто so, і по кукурузі, і по всім культурам вони дають невеликий. Після по лінії для проїзду важкої техніки залишаються, а відповідно кожен рік вони сіють культури під різним кутом невеличким, але оці посівні лінії залишаються. Через скільки ці колії у них на полі? 24 метри. Це оприскувач і для органічних добрив. You use this road for роут фор спреєр, форід фертилайзер, organic fertilizer. А сівалка, яка ширина захвату? А how many meters you see? Have? Four. Вони має чотириметрову сівалку. Всього лише. Ну невеличка ферма 150 да, гектарів. Це найбільш популярний розмір сівалок. — Для невеликого господарства. — Невеличке господарство. Таких тут більшість. Який середній розмір ферми. 100 гектарів. 100 гектарів це середній розмір ферми. а how many tractors you have in? Це така гра у німців, вони на 100 гектарів мають від двох до чотирьох тракторів. А why you have two tractor? Why not live? One for, I mean, yeah, we we do uh, work for other farmers. Right now the, the big tractor is on on the planter planting beets, sugar beets for for a friend of us. Ну, задіють трактора на всіх видах роботи, зараз щось відвозить, а інші прискає. How many horsepower have you у Both, Найпопулярніший uh, розмір 200 кінських uh, 20. сил на трактор. — на 4-х все. Таке питання. Давай поговоримо про Новотіло. Як на його погляд? Чи багато фермерів в Німеччині займаються uh, Новотілом? Yeah, thousand, maybe. Вони мають тисячу фермерів на його думку. А you have a special груп? Neighbor. Yeah, neighbor. Yeah, neighbor Багато людей наразі намагаються. Це 50 -50 -50 -50 тисяча людей, хтось пробує, хтось потім завертає технологію і починає знову пахати. Але There's справжніх ноутілерів of... no в районі Сотні, він каже, в Німеччині є. Це який процент? Ту ah. процент 2%, Це 2 від загальних фермерів. You hardcore no tealer. I think yeah. We <laughs> can 100%. <laughs> you our person. <laughs> Це пшениця, сіяли 150 кг на гектар. And without fertilizer, Без добрив, та по такій самій схемі. А органічна. Органічна здебільшого, 80% органічних добрив. А який урожай кукурудзи був тут? 12,5 тонн вони мали на цьому полі. Маси було багато тут, так? Так, це більше вийшло. Активний сіль. Воно все знищено майже, було дуже багато активна знищив ці And Usually wheat after corn or beans. Або beans. Okay, we after, after a corn harvest comes the shredder. We try to break the stubble up because we have insects that go in in into the bottom of the plant and try to stay there over winter and that's why we try to break them up that they get get rotten and die. Після збирання кукурузи вони змушені обробити прибрати саме стебель, не чіпаючи ґрунт. Через те, що шкідник е, залишається живим. Е, якщо буде стояти, якщо буде стояти, він зали і залишиться цілий стебель, то шкідник е, буде тут знаходитись і потім буде створювати проблеми. Якщо це зруйнувати, то е, шкідник не перезимує і ну, в них не буде цієї проблеми. Зрозуміло. Як називається цей шкідник? Хай скаже. A name this organisms who live here. Хай на німецький, а ми передбачені. Массунсла. Майсонсла. Це європейський кукурудзяний метелик. Ось так він виглядає. така проста міра може вирішити проблема. А він зауважив те, що грунта не нечепари так.